Бабцю, бабцю, розкажи мені казочку. Добре, я розкажу тобі історію, яка сталася напередодні Великдня. В одному лісі жили п'ятеро зайчиків, і кожен з них мав своє красиве-красиве яєчко. Яєчки були різнокольорові – червоне, жовте і синє. Одного ранку напередодні Великдня зайчики вирішили погратись у хованки, поховати свої яйця. Зайчик, у якого була червона писанка, заховав її біля дерева, щоб ніхто не знайшов. А зайчик з посмішкою на обличчі, у якого була писанка жовтого кольору, схожа на сонечко, вирішив заховати її за парканчиком. Ще одне зайчатко, яке мало писанку, схожу на небо, блакитну, вирішив теж її заховати, так, щоб ніхто не знайшов. Він заховав її у маленькому озерці. І тут з'явився ще один зайчик з писанкою зеленого кольору, яка була схожа на свіжу весняну травичку. Він заховав її під лавкою. Коли з'явилася їх подружка з фіолетовим яєчком, вони запропонували їй відшукати всі яйця, які вони заховали. З тих пір і виникла добра традиція, коли діти зранку на Великдень відшукують чарівні писанки. З Великднем вас, діти!
Писаночка, красунечка, на Великдень з нами, всміхається до сонечка, дива кольорами. Писаночка, як паночка, барвисті узори, лине моя весняночка у далекі гори.